Сьогодні в нас заключена четверта інформаційна передача в межах проекту «В здоровому тілі здоровий дух». В гостях у нас незмінний експерт пані Люба Лужецька, старший тренер, нутриціолог спортивного клубу FitCurves, яка сьогодні, незважаючи на травму, завітала до нас. Дуже їм, дуже їй вже дякуємо зразу, скажімо так. І сьогодні ми поговоримо вже так трішки як і підсумок, так і про актуальні проблеми, які характерні для даної пори року. І перше таке питання, ось оскільки в нас проект стосується профілактики неінфекційних захворювань, значить, особливості або специфіка профілактики в осінньо-зимовий період, оскільки весною, літом зовсім інша історія, там і харчування інше, і організм по-іншому пристосований, а осінь і зима, як то кажуть, диктує свої правила і накладаються ще інші сезонні болячки. Тому прошу.
Доброго дня. Перед тим, ніж ми поговоримо про профілактику неінфекційних захворювань, хотіла би ще кілька слів пригадати, що ж ми відносимо до неінфекційних захворювань. Сюди ми відносимо захворювання опорно-рухового апарату, цукровий діабет, серцево-судинні захворювання і деякі легеневі захворювання. Отож, профілактика цих захворювань в осінньо-зимовий період супроводжується двома такими напрямками. Це фізична активність, ну і, звичайно ж, харчування, про що я не можу сьогодні не говорити, тому що це, ну, улюблена моя тема, скажімо так. Але почнемо ми з тренувань. Чим відрізняється тренування в літньо, наприклад, весняний період і в осінньо-зимовий період? Тут дуже важливо запам'ятати собі, знати такий нюанс, що нам важливо, щоб в осінньо-зимовий період ми могли тренуватися. А для того, щоб ми могли тренуватися, ми повинні дбати про свій імунітет. Чому? Тому що дуже легко підхопити якусь вірусну інфекцію, яка нас просто положить в ліжко. Тут важливо дбати про те, щоб наш організм був міцний, наситити його мікро-макроелементами і вітамінами, для того, щоб ми могли вести активний спосіб життя. Тобто така загальна картина щодо профілактики – це однозначно рухова активність хоча б тридцять хвилин щодня, це помірне навантаження. Якщо в літній і весняний період ми можемо дати собі більш інтенсивне навантаження, тут треба віддати перевагу таким помірним навантаженням, обов'язково слідкувати за рівнем серцево, серцевих скорочень, тому що саме пульс – це індикатор того, наскільки інтенсивно ми працюємо. І дуже часто перепади пульсу можуть бути пов'язані навіть з зміною погодних умов, кліматичних умов. Звичайно, звертати увагу і на те, які погодні умови на вулиці, якщо ми йдемо тренуватися. Чому? Тому що тут важливо дотримуватись правил техніки безпеки.
Не можу не погодитися.
Не можете не погодитись, так?
Як казав мій знайомий в Києві, вибачаю, що перебиваю, техніка безпеки написана кров'ю. І це не дурні люди сказали.
Сто процентів. Так, що мається на увазі дотримуватись правил техніки безпеки, якщо тренування проходить, наприклад, на відкрити, на відкритій території, однозначно пам'ятати, пам'ятати, що ми повинні тепло одягатися і запам'ятати собі таку фразу, що, ну, як то кажуть, жар костей не ломить. Тобто краще бути одягнуто тепліше, і ми можемо по ходу роздітися, ніж ми маємо промерзнути, схопити якусь віруску, яка знову ж таки дасть, не дасть нам можливості тренуватися. Якщо ми тренуємося в залах, знову ж таки звертати увагу на температурне, температуру в даному залі. Тобто, якщо досить таки прохолодно, вдівати щось тепліше і не вибігати відразу на вулицю. Чому? Тому що, знову ж таки, переохолодження, різка зміна температурних умов і не дасть нам можливості продовжувати тренування далі.
Перехолодь.
На рахунок ще правил техніки безпеки, тут важливо пам'ятати, що осінньо-зимовий період відрізняється чим? Слизькою, мокрою дорогою. Тобто ми можемо отримати травму, ще навіть не дійшовши до зали. Тренуючись на вулиці, слід обирати зручне взуття, взуття, з, яке має ну, протектор хороший для того, щоб мати можливість щеплення з землею, не впасти, не травмуватися.
Не впасти, не травмувати.
Тому такі банально прості правила, які призведуть до того, що ми зможемо тренуватися або не тренуватися. Це щодо тренувального процесу. Поговоримо тепер про харчування. В зимово-осінній період питання харчування стоїть дуже гостро. Чому? Тому що ми, в принципі, не маємо, якщо в осінні ще є можливість отримати якісь там поживні речовини, мікроелементи з продуктів харчування, тому що все ж таки осінь – це найбагатіша пора року, коли ми збираємо урожай, і тут ми ще можемо собі дозволити, то в зимовий період в плані продуктів харчування хорошої якості, ну, досить проблематично. Тому що ті продукти, які вирощені в тепличних умовах, вони не мають тої енергетичної цінності, того наповнення, яке мають продукти, які виросли на відкритому ґрунті. Знову ж таки, щодо харчування, тут важливо дбати про що? Дбати про здоров'я і мікрофлору нашого кишківника, тому що саме в кишківнику міститься вісімдесят відсотків наших імунних клітин. Тобто наш імунітет живе тут. І якщо ми будемо достатньо добре харчуватися, їсти кисломолочні продукти, їсти квашені продукти, тобто квашену капусту, квашені огірки, це дасть можливість нашому кишківнику працювати наповну. Однозначно наповнювати наш кишківник клітковиною. Тобто це овочі, це фрукти з шкіркою, не чистити з шкіркою. Дуже часто навіть серед моїх знайомих за останнім часом от Я чую такі речі, що люди навіть чистять помідори. Для мене це, якщо чесно, дуже дико, дико і дивно.
Це, можливо, також як висока кухня, хтось займається.
Це, ну, тільки тому, що вони, ну, тверда шкірка може пристати. Людям даний такий е, апарат, як зуби.
Це не через те, що це якийсь є рецепт, бо деякі рецепти, наприклад, передбачають зняття шкірки.
Так, так. Ну, тут не йде мова про рецепти, які передбачають зняття шкірки.
<laughs> Я розумію.
Так, тобто саме в шкірці міститься та клітковина, яка чистить наш кишківник, тому що є розчинна і нерозчинна клітковина. Саме розчинна клітковина, вона е, нам потрібна для, для того, щоб контролювати рівень глюкози в крові, а нерозчинна клітковина – це харчування для нашого кишківника, тому про це треба знати. І саме нерозчинна клітковина, вона так якби чистить наш кишківник, і в кишківнику вже тоді максимально можуть засвоюватися всі вітаміни і мікроелементи. Незважаючи на те, що ми можемо споживати велику кількість вітамінів у вигляді там капсул, БАДів, концентрованих, так, якщо наш кишківник буде забитий, засвоєння цих вітамінів буде просто неможливо.
Концентрованих.
Відповідно, люди роблять висновок, який це все пустишка, це нічого не вартує, викинути гроші на вітер. Насправді воно так і є. Але слід пам'ятати про те, що вітаміни треба вживати правильно в певний період часу, ну і однозначно при цьому контролювати харчування. Тому що вживання вітамінів без контролю харчування, воно просто гроші викинути на вітер. Тут я не можу поговорити про вживання вітаміну Д зараз, коли день вже став коротший, явно коротший. Це вітамін сонця, вітамін, який потрібен для наших кісток, для загального самопочуття. Перші ознаки авітамінозу або нехватки вітаміну Д – це навіть не шкіра, це втрата сил.
Шкіра.
Коли ви зранку встаєте і ви вже от слабнете.
Слабкість.
Чомусь, коли літом ви прокидаєтесь, сьома-шоста година, на вулиці світить сонце, ви встаєте і енергійні, і ви вже хочете щось робити.
Є таке.
Взимку, коли ви прокидаєтесь в сьомій годині і на вулиці темно, людина не, ну, не хоче виходити з зони комфорту і хоче залишатися тут.
Не хоче прокидатися.
Постійна втома, не хоче прокидатися, хоче валятися в ліжку. В пасмурну погоду нам знову ж таки от таке відчуття, що нам не хочеться нічого робити. Не тільки тому, що на вулиці дощ, а тому, що брак вітаміну Д, немає сонечка, адже саме сонечка літом ми отримаємо вітамін Д. І тому цю добавку я, наприклад, рекомендую приймати, починати приймати вже з жовтня місяця. Тому що от в літній період, якщо ми достатньо проводимо на сонці часу, ми його отримуємо достатньо із сонячних променів. А от в осінньо-зимовий період і навіть весняний період цього вітаміну нам дуже бракує. Відповідно, якщо ми будемо відчувати таку в'ялість, постійну втому, уявіть собі, який буде, який буде спорт, якщо людина не має сили. Тому це теж дуже важливо і пам'ятати, що вітамін Д є жиророзчинним вітаміном, тобто його бажано вживати під час прийому їжі, де будуть присутні жири, для того, щоб він максимально засвоювався.
Тут ми з вами плавно перейшли якраз до такої теж цікавої Теми і насправді важливої, оскільки, ну, десь і дослідження я читав, не стосується, ну, не тільки якби нашого регіону, і в загальному про те, що, ну, взагалі, ну, і офісні працівники, взагалі люди, українці недостатньо активні, недостатньо рухливі, і є навіть, здається, рекомендації, ну, ви мене поправите, я можу помилятися, скільки там хвилин в день чи в тиждень потрібно активної рухової там, чи гімнастики, чи фізичних навантажень, оскільки воно все напряму пов'язано якраз із засвоєнням їжі правильним і з профілактикою захворювань. Оскільки якщо такий малоактивний сидячий спосіб життя, то, в принципі, це відомий факт всім, що до добра воно не приведе в майбутньому.
Не приведе. Ну, якщо говорити про статистику, про яку ви читали, то тут можна віднестися не тільки, ну, говорити не тільки про українців. Чому? Тому що події останніх часів, в першу чергу це ковід посадив нас в дивани, в ліжка, тобто діти перестали ходити в школу, люди перестали працювати, почали працювати дистанційно. Ну, зараз потрошки вже все це вертається на круги своя, але тим не менше люди почали менше рухатися. І не тільки останні чотири роки, а взагалі з тим, що є нові, ну, тобто для чого йти, наприклад, на пошту відправляти лист, якщо це можна зробити в електронному варіанті. Тобто сучасна техніка дозволяє нам рухатися менше, але в тому є дуже велика проблема. Чому? Тому що люди сіли. І е, якщо людина ходить на роботу пішки і вертається пішки з роботи, це для людини вже страшне досягнення. Та я пішки ходжу на роботу. Ну, двадцять хвилин пішки йду на роботу, двадцять хвилин вертаюся з роботи. Це насправді дуже добре, але цього недостатньо, тому що по рекомендаціях Міністерства охорони здоров'я України кожна людина повинна рухатись не менше, ніж триста хвилин в тиждень, тобто активної рухової діяльності. Йти на роботу пішки і вертатися сюди, сюди не рахується. Якщо ви прийшли з роботи, переоділися в спортивний костюм, оділи кросівки і пішли тридцять хвилин швидкою ходьбою, оце тоді можна прирахувати до фізичної активності. Банальне якісь, зараз в онлайн можна включити собі якісь тренування такі, ну, невисокої інтенсивності, але цього буде цілком достатньо, двадцять-тридцять хвилин щоденно.
Можна велосипед на роботу і назад.
Можна велосипед, можна записатися в спортзал, якщо люди не ходять у спортзал.
Теж рахується.
Можна навіть на робочому місці, якщо люди мають сидячий, ведуть сидячий спосіб життя, на робочому місці навіть зробити банальну якусь руханку, там потягнутися вправо, вліво, знову ж таки, при великому бажанні. Якщо цього не робити, чим це може все закінчитись? В першу чергу це серцево-судинні захворювання і опорно-руховий апарат. Найбільше навантаження на хребет йде тоді, коли людина сидить. І тому люди, які сидять, в більшій мірі вони є в зоні ризику отримати якісь там протрузії, які як наслідок розвиваються, переростають в грижі, скажімо так.
Це вже патологічні зміни незворотні, які потім лікуються оперативно, не дай Бог.
Патологічні зміни в хребті, які відбуваються незворотні, та, та. Так. Ну, знаєте, я е, люблю пояснювати це на дуже такому простому прикладі. От е, купити, наприклад, таку гумку стирачку, що стирає простий олівець. І якщо ми нею будемо працювати, рухати, вона буде така еластична. А якщо ми просто її купимо і поставимо десь в сервант, і вона там рік пролежить або два.
Задубі.
Вона задубіє, і рано чи пізно вона просто переламається. Те саме відбувається з тими частинами тіла, які є хрящоподібними в нас, желеподібними.
Вузли.
Так. Тобто наші зв'язки стають тугими, наші хребці стають твердими і, відповідно, ризик травматизму зростає. Що стосується серцево-судинних захворювань, тобто серце дуже ослаблене, тому що серцю потрібно давати навантаження, кардіотренування потрібно виконувати кожен день. Ну і до серцево-судинних відноситься також і варикозне розширення вен. Тобто ноги, які опущені вниз, набрякають, кров погано поступає до нижніх кінцівок. Відповідно, для того, щоб допомогти запустити коло кровообігу велике, потрібно що зробити? Порухати м'язами нижніх кінцівок. Для того, щоб запустити роботу лімфатичної системи, потрібно порухати м'язами нижніх кінцівок, тому що лімфа, лімфа працює знизу і догори. А як відомо, лімфа – це що? Це каналізація нашого організму, яка допомагає виводити всю нечисть назовні.
Так.
Тому люди, які ведуть сидячий спосіб життя, їм неодмінно потрібно займатися. Якщо не в залах, то вони повинні усвідомлювати, що вони мають займатися якоюсь руховою активністю, чи в домашніх умовах, чи, чи навіть на прогулянки якісь з коліжанками. Банально, у мене є знайома, яка кожен день по три години з коліжанкою ввечері гуляє. Ну, знову ж таки, це за умови, що там людина може собі це дозволити.
Залежно в якому темпі.
Ні, навіть якщо вони гуляють в повільному темпі, це дуже круто, тому що люди можуть собі дозволити по часу три години гуляти кожного вечора.
І це в тих триста хвилин тоді набігає за тиждень.
Ну, тоді можна, тоді можна це врахувати як тренування, так.
Рахується. Я зрозумів.
Ну, не кожен собі може дозволити таку кількість часу приділити щоденно.
Ну так, це, це суттєво.
Тому, ну, як альтернатива тренування FitCurves, тридцятихвилинне тренування у будь-який зручний час, я думаю, що це для жінок, для чоловіків, правда, не придумали, що такого тренування короткотривалого, але...
Для чоловіків є інші варіанти, було б бажання.
Ну, чоловіки і так по ходу своєї діяльності є більш активні, ніж жінки. Тому це більше стосується, в принципі, жіночого організму. Тому що чоловіки, вони більше фізично задіяні десь. Повірте мені, що кожен чоловік, якщо він хоче грати в футбол, він піде грати в футбол. Його не тримають вдома там вечерю приготувати чи ще щось там. А жінка, ну, вона приготує вечерю, змучилася, сяде серіал подивитися. Ну, так простіше.
Ну так. І тут ми з вами плавно підійшли <clears throat> теж до такого питання важливого. От, наприклад, це гаразд, людина дбає про своє здоров'я, харчується, займається спортом, а там бац і різко припиняє.
Кинув.
Та от це ж теж, мабуть, впливає як на ризик виникнення неінфекцій, неінфекційних захворювань, ну і іншими наслідками.
В першу чергу серцево-судинних захворювань. Так, так. Е, однозначно чому? Тому що, як і будь-яку справу, різко кидати не можна. Ну, уявіть собі людину, яка п'є багато років. Ну, не найкращий випадок, але... І тут їй не дати алкоголю два-три дні. Як мінімум, це буде якийсь приступ, який закінчиться дуже недобре.
Ломка.
Ломка, так. Так само і в, да, в тому випадку, якщо людина займалася спортом, підтримувала якийсь певний рівень фізичної активності і різко вона це все перестане робити, в першу чергу вона відчує це на самопочутті. Тобто почнеться задишка, серцебиття буде частіше.
Серце.
Чому? Тому що навіть для того, щоб отрима-, виконати якусь мінімальну роботу, серце отримує максимальне навантаження, повинно працювати інтенсивно, качати кров.
Серцевий м'яз натренований.
Та. Тобто серцевий м'яз натренований, тут гоп, ми його положили в стан спокою. Різко цього робити не... Та й плавно теж не варто це робити. Різко цього робити однозначно не можна, бо це небезпечно для серцево-судинної системи в першу чергу. Але, як я вже сказала, і плавно цього робити не варто. Чому? Тому що кожна людина з кожним днем, на жаль, не молодіє. Ми починаємо старіти, як показує фізіологія, вже з дванадцяти років. Погіршуються функції зору і слуху. З тридцяти років це вже фронтальний наступ старості. І тому ми повинні зрозуміти, що з кожним днем ми повинні бути все активніші і активніші. З кожним днем ми повинні більше заглядати в те, що ми їмо. Тому що якщо там, наприклад, в двадцять п'ять років я собі можу дозволити з'їсти шість кусків піци і мені від чого нічого не буде, то в сорок років шість кусків піци мені виллються вже жирком на боках, а лишній жирок на боках вже скаже мені, ну, може, сьогодні я пропущу тренування, давай підемо завтра.
Без проблем. Але фізіологічно після там людина з часом, після тридцяти вже це починається. Тож навантаження, які, наприклад, двадцять були, ну, нереально. Тому по-любому приходиться зменшувати.
Однозначно. І не треба зменшувати навантаження. І не треба робити, в, наприклад, там в п'ятдесят ті навантаження, які ми робили в двадцять років. Тому що в двадцять років ми інтенсивно працюємо на що? На рельєф, на гарне тіло, і ми мало думаємо про здоров'я. Чим старша людина, ми повинні розуміти, що нам потрібні адекватні навантаження, знову ж таки, повторюся, враховуючи інтенсивність серцебиття. Чому? Тому що, ну, наприклад, люди, які мають проблеми з тиском, часто вони думають, що їм тренуватися не можна. Таких людей є відсотків дев'яносто загального населення після п'ятдесяти.
Серцево-судинні просто найбільш поширені захворювання.
Так, так. Їм потрібно тренуватися, але для таких людей важлива не інтенсивність тренування, для таких людей важлива частота тренування. Тобто помірне тренування щодня.
Для людей, які не мають цієї проблеми, їм достатньо тренування інтенсивні через день, скажімо так.
Зрозуміло.
Тобто тут важливо підходити індивідуально, тому що, ну, звичайно, що і вже такої фізичної сили людина в двадцять п'ять має більше фізичної сили, ніж, наприклад, вже в п'ятдесят. І це треба врахувати. Треба врахувати, якщо говорити про жінок, що там відбувається період, і там якийсь передклімактеричний чи вже клімактеричний період, гормональні зміни.
Гормональні зміни
І є ряд факторів, які не дають займатися інтенсивно. Вже до п'ятдесяти років ми вже маємо певний якийсь там багаж хворіб за спиною, і це теж треба враховувати. Тому, починаючи будь-які тренування, дуже важливо перед тим проконсультуватися з фахівцем на рахунок особливостей здоров'я, інтенсивності навантаження і то, яке саме це повинно бути навантаження.
і, можливо, ще й харчування.
А, то, то не без того. То не без того.
То навіть не, це навіть не обговорюється.
Виключати продукти, які максимально зашлаковують наш організм, виключати продукти, які максимально закислюють наш організм, тобто це всі солодощі. Ну, от сьогодні я читала своїм дівчатам, що, наприклад, там солодощі для дітей – це, ну, як мінімум, карієс на зубах. Але солодощі для людей в старшому віці – це хвороба Альцгеймера. А солодощі для людей, от, якщо говорити про загальну масу народу, то це неконтрольовані солодощі, йде мова про неконтрольоване вживання солодощів. Це, як мінімум, онкологія. Тобто, насправді, відмовившись тільки від простих цукрів, ми можемо відчути зміни в своєму організмі в позитивному сторону.
Ну, зразу на самопочутті це відзначиться і
Однозначно, людина, людина, яка вживає неконтрольовано, неконтрольовано цукор, вона в'яла, в неї погане самопочуття, часто головні болі. Зрештою, для жінок, які дбають про свій зовнішній вигляд, це глибокі зморшки на обличчі.
шкіра, волосся.
Тобто цукрове обличчя можна побачити здалеку.
О.
Обличчя набрякше і обличчя з глибокими зморшками. Ця людина зловживає солодощами.
О, ніколи навіть не задумувався.
Серйозно. Цукор вживає, цукор вживає, вбиває колагенові волокна.
Сьогодні нове дізнався.
Тобто є жінки, які хочуть бути молодими довго, вони наносять крем з колагеном ззовні, п'ють колаген зсередини і тим не менше йдуть на тортик з кавою, з коліжанкою. Ну, це, ну, як мінімум, вийдуть на нуль, скажімо так. Але колаген досить дороге задоволення, якщо його пити, вживати всередину для того, щоб просто тортиком його знищувати.
Треба собі задуматися цей чай без цукру або кава.
Чай без цукру це вже має бути як...
Ну, кава без цукру якось ще не, не йде, чай без цукру нормально, а кава без цукру загірка. Тому, але то таке, це, ну,
Можна, якщо кава без цукру, наприклад, загірка, і ви її любите, але ви не можете її пити, кусочок чорного шоколаду.
ліричний відступ.
Шоколад сімдесят п'ять і більше какао-бобів, щоб містив. Він має і трошки солоду, і трошки гіркоти, і кава дає гіркоту, і так в прикуску з кавою воно досить непогано гармоніює.
Лайфхак для наших скажімо так, глядачів.
Глядачів.
Та. Е, значить, будемо, так як ми вже наближаємося до завершення, ми підсумували сьогодні основні моменти взагалі профілактики найбільш поширених захворювань інфекційних, які як дамоклів меч надвисли над головами людей, оскільки, ну, чому це важливо ще й зараз, оскільки ми живемо зараз під час війни, тут додаються ще й психоемоційне навантаження, яке не додає, скажімо так, нам здоров'я, тому слідкувати за собою, за режимом харчування, за рухливістю, ну, я і пані Люба, я думаю, мене підтримує, однозначно потрібно і, і дивитися за собою треба, тому будемо дякувати нашим глядачам.
Сто процентів. Однозначно.
А я ще раз нагадаю, з нами сьогодні в гостях була пані Люба Лужецька, старший тренер, нутриціолог спортивного клубу «Фіткерс» і ваш покірний слуга, менеджер комунальної установи Інститут міста Дрогобича Тарас Перхун. Дякуємо за увагу, шануйтеся, будьте здорові!
Дякую.